Наші предки – слов'яни. Над озерами, річками, на полянах лісових, на стрімких високих горах, на просторах степових, де лише сіріє стежка або вкрився збіжжям лан, скрізь розкидались оселі наших прадідів слов'ян. Оселялись цілим родом, що людина, як одна. Кревні люди рід складали, кревні роди – племена. Наймудріший і найстарший цілим родом керував, видавав щодня накази, правив, милував, карав. Кожне плем'я мало князя. Князь судив, водив на бій. Першим був він у відвазі і у мудрості своїй. А коли ставав нездатним до ладу і боротьби, віче іншого на князя вибирало без журби. На річках, високих горах, серед багон і болот, городи, міцні твердині будував собі народ. Коли ворог йшов війною, метушилось все, як рій. Замикалися ворота, починався лютий бій. Бились, кидали каміння, крізь баркан окріп лили, попіл сипали у очі, гострі кидали коли. Ось і ворога відбито. Все минуло, гнів і жах. Кревні плачуть над борцями, що звалилися в боях, і дають їм у могилу зброю, вбрання і харчі, щоб вони не знали лиха на тім світі живучи. На сумних могилах тужать і справляють тризну там і несуть на сизі гори жертви праведним богам. Але все поволі, тихо тоне в річці забуття, і на березі зеленім квітне радісне життя. На луці палає ватра, на луці ідуть танки. Тут в вінках цвітуть дівчата, там співають парубки. В цю таємну ніч Купала в лісі папороть цвіте, розцвітає, обсипає цвіт проміння золоте. Промовляє звір до звіра: хто підслуха мову їх, хто у лісі найде квітку, найде скарбів цілий міх.
А пісні все далі льються, вже поблідли і зірки, а ще огнища палають і мережаться танки. На кийки стоять, схилившись, бородаті віщуни, і розказують, що буде і з якої сторони. Роздають недужим зілля, що й шепочуть і плюють, сих водою напувають, тим камінчики дають. І, здається, з лісу вийшов на узлісся сідловик. Став, заслухався, задивився, стрепенувся і знову зник. І, здається, щойно бігли тут русалки польові і розсипали зі сміхом самоцвіти по траві. Але схід зайнявся сонцем, хмари в золоті вогні, і самотньо отцвітають зблідлі ватри вдалині. Початки Києва. Над Дніпром широким, вільним, де луги й степи цвіли, наші прадіди поляни оселились і жили. Хлібороб робив у полі, пас пастух корів, овець, з луком, стрілами гнучкими по лісах ходив ловець. Пишно квітла Україна, повна всякого добра, як в раю жили поляни понад хвилями Дніпра. Все своє вони любили, шанували і чуже. Хай, мовляв, Перун і волос всіх від лиха стереже. А коли сусід лінивий заздрив силі багача, вміли наші показати обосічного меча. І віки нога ворожа не ступала на наш лан. Всі сусіди шанували і боялися полян. Де стоїть тепер наш Київ, там була сама гора. Жив там першим Кий з Хоривом, Щек та Лебідь, їх сестра. Над самим Дніпром на горах, огороджений з боків ровом, мурами, валами, Київ виріс і розцвів. На сторожі коло його, наче батько став Дніпро, наче батько сину ніс він з півдня й з півночі добро. І, здавалось, Україна буде квітнути віки. І, здавалось, всі народи їй сплітатимуть вінки.
Новгородці. Біля озера Ільменя став великий Новгород. Збудував його слов'янський з фінським змішаний народ. Не було ладу у його. Вічно рід йшов на рід, вічно плем'я йшло на плем'я, на сусіда йшов сусід. А держава занепала. І народ ладу схотів. І на північ на варягів він послав своїх послів. Дайте нам якогось князя, дайте нам володаря. Є всього у нас багато, але все і гине зря. Хай він зробить в нас порядок, дайте, плакали посли. Усміхнулися варяги, і їм Рюрика дали. І могучою рукою Рюрик землі об'єднав, дав народу лад і спокій, і до праці всіх позвав. Аскольд і Дір. Славна в Рюрика дружина, всім далась вона в знаки. А Аскольд і Дір – найперші, найславніші вояки. Нудно їм сидіти вдома без походів, без боїв. І вони прохають князя, щоб на волю їх пустив. Князь подумав і дозволив. Попрощалися вони і з такими ж вояками посідали на човни. І по Волхову угору в невідомий край летять, мов орлів широкі крила їхні весла лопотять. Приплили до краю Волхов, далі витягли човни і в лісах шляхів шукають до чужої сторони. Бачать, річка, довго нею геть на полудень плили, аж угледіли на горах місто, вежі і вали. Приплили, на берег вийшли і питають у полян, хто живе у цьому місті, хто тепер у ньому пан. Тут колись жили та вмерли Кий, Хорив та Щек, брати. А тепер ми під Хозаром, животій та дань плати. Не журіться, Дір промовив, за мечі, Аскольд гукнув.
Кожний птахом стрепенувся, кожний гнівом спалахнув. Налякалися хозари і в степи біжать гуртом, і дружина здобуває пишний Київ над Дніпром. Стали вільними поляни, вихваляють вояків, а Аскольда разом з Діром вибирають на князів.